Ти чого ховаєшся від мене? Е? Чи думаєш, тебе не бачу? Чого накрилась головою? Пора вставати? Давай, давай, вставай. Ага, ти думаєш, я від тебе відстану? Пау. Ня. Сьогодні субота. Давай, підйом. Довше день, бо не раніше встанеш, тим довше проживеш. На, А я не хочу вставати. Мам, хочу спити. Що значить не хочеш? Це як дам? Бам-бам? Давай, пристав вставайте. Нє, Сванітюк, сьогодні субота можна довше поспати. Якусь суботи. Давайте, давайте вставайте. Та променадик треба сходити. Не то вже сонце наволотімось. Скільки можна тебе будить, мамко? Я вжила по тобі в боку. Вже під одіяло всунувся. Ти все одно спиш, Давай, підйом. Вже шоста година, не п'ята, а шоста. Година довше спала й досить. Та мамко. Може вже стає, а то він не відстане. Угу. Дивись, вже сонце в на вулиці бачиш, пора вставати, сі пташки поставати. Ти що не знаєш? Хто кута задів, то вночі не спить, і в дві, і в три години вночі, і в п'ять ранку. З любов'ю дивимось на нас. О, якими красунчики. Шо? Неправда, в очірь не подивись. Ти я гарний, О, -о, -о. сідівки мої. Ладно, бати тут. Поезію розводити. А пішли. Треба прапор підняти хоч ухідний день. Надав треба. І на променаті сходити. Пішли. Що там з поводу на вихідні дні? Не як завжди тусть. Будемо з мамкою цілий день дома сидіти. Ляпота. Мамка мене на руцях буде тримати, гладити, а куди ж не піде? Тут, ж на А, ма, піде в судно піде, парасорку візьмай, піде. Що ти не знаєш її? І... Ну добре, давай прапор підмати. Ні, я не буду. Хай Спухаймуська піднімає. Поступимось місця. Так. І прапор у суботу вважають піднято, а на вулиці м -м, так плей так, плюс десять і дощуку немає, але цілий ніч мабуть шовбо. Мокренько, всім бажаю гарного, спокійного вихідного дня ваша мусі цьому пока. І я бажаю ваш соник цьому кибки пока.